Привіт! Я Настя і я юристка ЛУН. Якщо ви розглядаєте купівлю квартири, вам варто знати ставки податків та зборів, а також ціни на послуги нотаріуса і рієлтора. Отже, при купівлі квартири на вторинці ви заплатите державне мито у розмірі одного відсотка, військовий збір півтора відсотка, збір на обов'язкове пенсійне страхування один відсоток, але якщо купуєте житло не вперше, а також податок з доходів фізичних осіб при відчуженні нерухомого майна п'ять відсотків для громадян України. Але він сплачується лише у випадку, якщо ви здійснюєте продаж протягом одного року об'єкту нерухомості, що знаходиться у вашій власності менше трьох років, а також якщо продаєте вже другий об'єкт нерухомості за рік. Послуги нотаріуса складають в середньому шість-вісім тисяч гривень за завірення договору купівлі-продажу, а також перереєстрацію права власності на квартиру. Вартість послуг рієлтора залежить від класу та вартості житла і в середньому складає від двох до п'яти відсотків. Наприклад, ви хочете купити квартиру на вторинці за шістдесят тисяч доларів, і це ваша перша купівля квартири. Тоді вам треба буде заплатити ще близько трьох з половиною тисяч доларів податків, зборів та за послуги нотаріуса і рієлтора. ЛУН. Первинка, вторинка і все про нерухомість простою мовою.